Привіт, котики! Як ви? Я не буду підводити жодних підсумків року, вам воно не цікаво, та й ви без мене впораєтесь. У мене до вас прохання або побажання, або пропозиція наступного характеру. Дорогі котики, я вас прошу, ви коли оці запити ваші у Всесвіт відправляєте, ви, будь ласка, можете чіткіше формулювати ці запити? Тому що я з цим стикнувся, мені не сподобалось. Тому що я перед повномасштабкою а, такий постійно ходив і постійно всім розповідав про те, що от, оце поподорожувати більше, от то там я хотів би, щоб моє життя було більш яскравим. Ну, будь ласка, повномасштабка, я стаю командиром саперного відділення, багато подорожую всією країною, повірте, а, ніяке життя не буває настільки ж яскраве, як життя сапера. От що яскраво, то яскраво. Потім щось ми повоювали там місяць, два, три, щось я задовбався вже такий, і думаю, от було б, було б добре отак десь відлежатись, полежати, щоб нічого там не літало особливо, щоб кроватка така м'яка була. Ну, будь ласка, Юра, будь ласка, ось тобі, прилітає мінометна міна, мінус коліно, мінус рука, півроку а, в шпиталі не встаючи. Ти хотів, Юра, ти отримав. Будь ласка. А, тому прохання, формулюйте, будь ласка, от чітко, тому що я досі шукаю ту скотіну, а, яка перед повномасштабкою сиділа і відправляла запит у Всесвіт про те, що якось все скучно, якось скучно жить, от би ще трошки двіжу, я тебе найду. І коли я тебе найду, тебе не збере жоден лікар. Можеш мені повірити. Це було прохання, побажання від мене. Тепер побажання нам всім, мабуть, на Новий рік. Я б хотів побажати всім, щоб наші партнери, наші закордонні партнери в цьому році були такі ж міцні і непохитні, як наші Збройні Сили, а наші Збройні Сили були настільки ж е- заряджені і запаковані, як наші західні партнери. Е- я б хотів побажати нам всім, щоб в цьому році е- Путін нарешті зустрівся зі своїм старим другом Іосифом Кобзоном, і вони там разом в пеклі виконали якийсь там хіт сімдесят восьмого року. Я б хотів побажати нам всім, щоб ми в цьому році заарештували і посадили всіх корупціонерів, які розкрадають наші гроші, щоб ми їх посадили в одну дуже-дуже-дуже велику тюрму і залишили на волі тільки одного корупціонера. І щоб ми от того одного корупціонера посадили в ту тюрму, щоб він формував там закупки, щоб він купував туди їжу, щоб він туди купував там все це, там ліжки, одяг і все таке для інших корупціонерів. І щоб він на цьому крав так безбожно, що у тих корупціонерів була б тільки вода і сіль, і більше ніхіра б не було. І я нам всім бажаю, це вже більш серйозно, я нам всім бажаю, щоб ми в цьому році були настільки ж єдині, настільки ж е, злагоджені, як ми були двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Я хотів би, щоб ми згадали, як було тоді, як ми допомагали один одному, як ми витаскували один одного, як ми були всі єдині і не було жодних... Було байдуже, хто за кого голосував, хто кому що підписував, хто як лайки ставив. Це було неважливо. Було важливо, що ти українець, було важливо, що ти свій, і було важливо підтримувати одне одного. І я нам всім бажаю саме цього в цьому році, і щоб ми всі горювали так, як горювали тоді, всі разом. І щоб ми раділи так, як раділи визволенню Харківщини, як раділи визволенню Херсонщини, щоб ми в цьому році згадали, як воно було, і знову раділи визволенню наших територій. Отакого я нам всім бажаю. І ще бажаю, щоб усі запам'ятали, що плач не дав нікому ще свободи. Тільки мечем ми здобуваємо власне майбутнє. Люблю вас, українці. Ви офігенні. З Новим роком і в новому році ведіть себе погано.